Вітаю, шановне панство! Сьогодні я хочу показати вам, придбав газонокосарочку, одну із самих дешевих тих, що є на ринку, так сказати, брав на розетки. Зараз я вам її розпакую і хочу продемонструвати її роботу. Ну, а також зібрати її докупи. Так, називається вона Gartner дванадцять тридцять два B L. Як розшифрувати? дванадцять – це тисяча двісті ватт мається на увазі, тридцять два – це тридцять два сантиметри захват ножа. Е, має травозбірник тридцять п'ять літрів, е, вага її одинадцять і чотири десятих кілограма. Також є три настройки по висоті скошування трави двадцять п'ять, сорок і п'ятдесят п'ять міліметрів. Тож, що вам ще сказати, зроблена в Китаї, купувалась на розетки. Строк служби виробу становить три роки, гарантія на неї два роки. Кількість обертів три тисячі обертів на хвилину. Все остальне я вам вже сказав. Вага упакування дванадцять кілограмів. Тобто, вперед. У пункті видачі розпаковували її, але не змогли скласти так, щоб закрилось. Так, чек. Він, по суті, мабуть, і є гарантією. Відкладемо. Так, якісь трубочки, мабуть, це ручка. Так. Основна ручка із вилочкою прихованою і кнопочкою включення. Ну, тут є, значить, травозбірник складається з двох частин. Саме цікаво, що вона абсолютно ідентична. Тобто ручка стоїть з цієї сторони. Якщо вона щось зіпсується, можна переставити ручку сюди і так само зацепи. Це взагалі геніально. Ну, те ж саме по захватам, по лівій стороні є, а, а тут теж по лівій. Тобто сюди приходить направо. Спробуємо її зліпити докупи.
Не дуже воно хоче сходитися. Можливо, треба молоток. Ні. Все зійшлося. Тут все зійшлося. О, так. Все. Зібрали докупи травозбірник. Ручка тут, як я казав, ви бачите симетрію. Тобто можна перевернути і місце під ручку. Ручку на цю сторону і все. Ну і зацепи з обох сторін зроблені спереду. Так, все готово. Йдемо далі. Далі у нас є коліщатка без підшипників. Тобто просто насаджується на втулку. І така заглушечка чи декоративний ковпачок. Так, колес має бути чотири. Да, все є. Всі чотири колеса є. Це не може не радувати. І приємна несподіванка. Запасний ковпачок. Не знаю, навіщо він, але ми його маємо. Так, такі железячки. Якісь, якісь. Так, тут все герметично запаяно, це хорошо, значить ніякого втручання не було сюди. Так, що ми маємо? Ключик. Я так думаю, це ножик кріпить. Потім е, для кабеля, мабуть, фіксатор. І такий ще фіксатор для переноски. Так, два баранчики таких. Це, я так розумію, ручку скріплювати. І ще щось є. І щось. Ага, ще один фіксатор для кабеля. Ага, це шпильки і шайбочки для того, щоб зафіксувати колеса. І два гвинтика зафіксувати ручку. Все прогнозовано і дуже просто. Так, цей Gartner.
Саме цікава книжечка Текман. Я так розумію, що це одна і та сама лавочка. Ага. Назв у них тьма. Тольсен, Текман, Gartner, Зеніт, Зеніт Профі. І знову Текман. Чим відрізняється Текман від Текмана і Зеніт від Зеніта, я ще толком не знаю. Так. Гарантія Gartner двадцять чотири місяців, плюс дванадцять місяців додаткової гарантії при реєстрації на сайті. В общем, книжечку вони написали. Знімаємо цей пакетик захисний. Угу. Ще якісь втулки є. Не знаю, навіщо вони. Можливо, щоб коробку не пробили ці шпильки. Да, мабуть, так. Так, це прибираємо в сторону. Тепер вам хочу дещо показати, як вона зсередини виглядає. Чому я взяв саме цю модель? Тому що у неї прямий привід. Тобто ножик насаджений безпосередньо на вал двигуна. Тут немає ременів, немає підшипників. І по, по відгукам взагалі, що вони набагато краще слугують, ці газонокосарки, ніж ті, в яких виходить тут вал двигуна і ремінь зубчатий. Так, ножик відносно наточений. Це не ніж, яким ковбасу різать, тож я так думаю, що цього буде достатньо і точити його зараз додатково взагалі немає потреби. Провіримо фіксацію ножа. Ну, в принципі, добре зафіксований. Проблем немає. Так. Ага. Тут отворів два. Не знаю навіщо, можливо, щоб по висоті регулювати, хоча півтора сантиметри, це смішно. Яку роль зіграє це. Скористаємося цими двома гвинтиками, які йдуть в комплекті, для того, аби зафіксувати цю трубку.
О! Гвинтокрут тут не до чого. Тут маленький саморіз закрутить. І тепер цю сторону. Аналогічно крутимо другий гвинтик. І тепер, ага, є у нас такі скобочки для фіксації кабеля. Доволі зручно, що кабель не стирчить як попало, а десь в якомусь моменті його можна зафіксувати. Так, тепер скористуємось, скористаємось цими баранчиками. Навіть отвори підходять по діаметру, це взагалі дуже гарно. Не зовсім зрозуміло. Баранчики. Ага. Тепер зрозуміло, що робили такі китайці його. Люба нормальна людина поставила б баранчик всередину, він би від цього менше чіплявся за всякі гілочки, там, ну не знаю за що, можливо. До чого від цієї сторони взагалі не зрозуміло. Ну, хай буде так. Китайці вони завжди китайці. Так, спробуємо проробити ту саму операцію з іншого боку.
Щось китайське таке є у ній. Так, все. Так, зажалось. О! Ха. Але треба розбирати. Я забув надіти цю штучку. Це для того, щоб фіксувати кабель. Так, все, вуаля. Все зібрано. Так. Ну, фактично відцентрована цією ручкою, тож це зручно. Так, ідемо далі. Ніж двигун асинхронний, так як написано в описі, а так я не знаю. Значить, як фіксується висота зрізу? Просто пружина, яка тягне шпильку, і переставляється на потрібну висоту. Ну, так як вона на середній виставлена, хай буде так. Так, тепер нам треба коліщатка поставити. Є спеціальні шайбочки для цього і ось такий наборчик для кожного колеса. Але, чесно кажучи, мені ця шайбочка не внушає жодної довіри. Спробую знайти у себе щось краще, більше по діаметру. <clears throat> Так, і раз тут немає підшипників, я планую тут змазати якимось мастилом для того, аби подовжити срок служби. Хоч ділянка в мене невелика під косарку, але хай вона краще довше прослужить. Так, знайшов я мазючку, тож побащу.
Одразу всі чотири. Тут ще така цікава особливість, що тут пластик просто тре по пластику. І ніяк цього уникнути не вдасться. Така конструкція. Ну, якщо врахувати, що її ціна менше ста вічно зелених, то, можливо, на щось інше і розраховувати не варто. Але найголовніше тут двигун, який мені подобається, що він асинхронний і він е, має прям з прямим приводом косарка, як би сказати. Не знаю, мені так набагато приємніше, як воно не по сухому треться, а по мазюки. Шайбочки я в себе знайшов, то ця шайбочка, яка йшла комплектно, ну просто смішно на неї дивитися. Так, немає різниці. Все. Так, пророблюємо це з наступним колесом. Навмисно його прокручую, щоб смазка попала всередину. І ковпачок. Ну, не Мерседес, таке. Тюнінгом займатися не будемо. Я забувся шайбочку положити. Все, ковпачок декоративний. Так, останнє коліщатко.
Так, і запасний ковпачок. Ну, можна його десь прикріпити, звичайно, але то вже буде зайве. Краще б запасних пару колес дали, це було б набагато логічніше. Може кому надо, може кому не поклали, то говоріть, якщо у когось, можливо, це у всіх комплектах їх п'ять штук, я не знаю. Ну, якщо кому не треба, то кажіть, подарую. Так, все, ми готові. Так, що вам показати? Табличка, яка тут іде. Це газонокосарка електрична дванадцять тридцять два B L. Є так само Gartner дванадцять тридцять два, але без цих букв. Там не прямий привод, там через ремінь. Тож будьте уважні, якщо купуєте. Е, що там таке, не знаю. Так, три тисячі обертів на хвилину, двадцять п'ять, сорок, п'ятдесят п'ять міліметрів по висоті, тридцять п'ять літрів травозбірник, одинадцять цілих чотири десятих кілограма. Так, серійний номер. Випущена ще одинадцятого дві тисячі двадцять третього. Тобто десь півроку вона валялась на складі. Такий логотип. Типа бренд. Зараз дивимося, що ми тут. Оп, вуаля. Все працює. Ну що, вперед на тест-драйв. Так, що я вам хотів показати, це те, що тут є е, крильчатка, яка під час роботи е, пропускає повітря через двигун. Я так розумію, підсос повітря відбувається тут і викидає сюди. І це збільшує ефект того, що е, забивання трави у бункер. Також кожен ніж має таке заокруглення, як би сказати, перелом, який забиває скошену траву в бункер. Тут знаходиться отвір, воно його сюди кидає. Виявляється отак от напрямок обертання. Тож такий агрегат, не знаю, дехто казав, ну зараз спробую поставити його на.
Що дуже хиткий корпус, ну, є, звичайно, але за такі гроші це смішно говорить. У мене ділянка невелика під скос трави, то, так думаю, її надовго вистачить. Тож вперед, робимо тест-драйв. Так, що я зробив висновок, коли е, контейнер прицеплений до неї, то вона чудово збалансована виявляється. Я тримаю за ручку, і вона тримається саме в тому положенні, якому зручно для переноски. Але в неї є один мінус, я вам скажу, і це мінус суттєвий. Для того, щоб її підключити, потрібна електроенергія. І саме скоро її мають вимкнути нам. Тож не знаю, постараємось встигнути щось показати, якийсь тест-драйв до того, як це зроблять. Зараз заберу цього зеленого змія. Так, до того, як її придбати, я розглядав масу варіантів, варіантів і електричні, акумуляторні дивився, і бензинові, але вирішив, що буду брати саму найдешевшу, оскільки діляночка тут невелика, але теж за нею треба доглядати і приводити до ладу. Тож, робимо тест-драйв, фіксуємо кабель для того, щоб його не вирвало з вилки. Електроенергії немає, тож доведеться трошки зачекати. Так, за хорошу поведінку нам електроенергію ж таки дали, так що можемо продовжити знімати. Газонокосарка Gartner, тридцять два сантиметри захват ножа, тисяча двісті, е, потужність двигуна, прямий привід, так як я казав. Зараз спробуємо на нашому маленькому газончику навести лад.
Тріск, який ви чуєте, це нападали вишні і косточки з них б'ють по корпусу. Тож, сторонніх шумів я не помітив. Мені подобається на даний момент його робота. Ну, а тепер щодо підсумків нашої роботи. Якщо ви помітили, то вона стоїть на трьох колесах. Оце колесо взагалі не торкається землі. Його, її перекошує, це жахіття просто. Пластик, очевидно, на сонці розігрівся чорний. І він невисокої якості. І це такий мінус у неї. Стриг траву я на висоту сорок міліметрів виставив. В принципі, так як я стриг раніше тримером, то тут набагато краще. Що ми бачимо по контейнеру, то дуже хорошо забито. Ну, є там ззаді трошки. Отак, щоб вам показати, то практично повний він. Набиває досить хорошо. Так, якихось пошкоджень я не бачу. Яблучко залізло в колесо. І не одне. Це такий мінус у цих колес.
Тут все нормально, розганяється медленно, а зато зупиняється практично моментально після виключення. Ножі я не точив, це заводська наточка, які вони є, такі і є. Ну, не сало ж ми ріжемо, а травичку. Так що, в принципі, да, помітно, що вона на трьох колесах стоїть. І це жодним чином не додає їй балів. Чому так, я не знаю. Це до виробника. Ні, колесо не зіскочило. Тут ж яблучко. Вийшло. Е, Звук від роботи приємний, то попадали там кісточки від вишень і е, яблучка зелененькі пообсипалися, то такий тріск е, помітний був. А так, в принципі, користуватися нею можна. Наскільки довго, не знаю, не можу нічого сказати. Щодо якості покосу, то видно, травичка так приємно на одну висоту зістрижена. Хоча тут такий газон не дуже доглянутий, частково витоптаний, але мене влаштовує і якість косарки, і таке косіння.